Всім привіт! Що ж, показую загруженість нашого саду. Чому показую? Тому що показував раніше, як обрізати дані яблуні. І у відео багато хто просив показати, який буде результат по врожаю. Як можете бачити, яблуко вже багато зогнило, багато ми вже зазбирали, бо обсипається одне одного, бачите, його багато, воно одне одне витісняє. Ось, і тому сипеться, ми зазбирували, тому вже частини яблук на яблуні немає. А по поводу загрузки, дивіться. Зараз покажу інші сорти. Ось показую інші сорти. Що хочу сказати, що забув вам просто зняти раніше. Показав би загруженість більше, скажімо так, більше сортів, але на даний час вже більша половина саду стоїть, вон, можете бачити, стоїть вже без врожаю. Ми його зібрали, продали. А дивіться, яка загрузка. Багато хто писав, ви неправильно ріжете, ви зрізаєте весь врожай. Дивіться. Ще раз повторюся, що вже частково ми його зазбирували, тому що яблука сипляться. Ось і дивіться, загрузка по всіх щепах. Дивіться, як плотненько все. І так на всіх щепах. Дивіться, ви казали, що неправильно ріжемо. Правильно, значить.